Урок тридцять дев'ятий. Зимові турботи. Турботи. Заботи. Турбуватися. Заботиться. Галина Демченко. Спасибі лісникові. Нахвалявся мороз усіх у лісі поморозити. Холодних вітрів, лютих хурделиць, в'юг, хурделиць накликав. Завивали вітри, шаленіли хурделиці. Снігом усе замітали. Скрутно, тяжело, скрутно, голодно стало птахам і звірам. Навіть білочка і та засмутилась. Були в неї такі-сякі припаси, та й вийшли. А до весни ще далеченько. Добре їжакові, думає білочка, добре борсукові і ведмедеві. Позасинали у своїх схованках. Схованка – тайне укрите містечко. Позасинали у своїх схованках під снігом і собі горенька не знають. А тут, мабуть, навірно, мабуть, доведеться по чужих лісах поживу шукати, пропитание искать. Дострибала білочка до узлісся, краешек леса, до узлісся. Аж чує, хтось шурх-шурх, рип-рип. Глянула, аж то лісник на лижах пробирається. За плечима у нього тугий мішок, при боці верболіз, верболіз, веточки верби, та осика, осока, в пучечки пов'язані. Підійшов лісник до крислатого дуба. Дуб крислатий, раскидистий. Розклав на снігу свої вінички. Це для зайців. Потім відступив трохи і в просторе дупло поклав жолудів соняшникового насіння, семечек, житніх сухарів, ржаных сухариков, житніх сухарів. Це вже для білочки. Тепер їй не доведеться свою домівку і рідний ліс полишати. Повторюй за мною. Чик-чик. Під снігом кущик.
Жок, жок. Пухнастий сніжок. Жі, жі. У лісника лижі. Га, ха, ка. У зайця біла шубка. Розкажи про друзів, що вони робитимуть завтра. Сьогодні вони кличуть, а завтра?
Кликатимуть.
Сьогодні друзі засинають, а завтра?
Засипатимуть.
Сьогодні знають, а завтра?
Знатимуть.
Сьогодні вони шукають, а завтра?
Шукатимуть.
Сьогодні залишають, а завтра?
Залишатимуть.
Граймо з нами. Я називатиму предмет, а ти його розмір і смак. Пам'ятай, що розмір предмета ми порівнюємо з розміром свого тіла, а смаки люди відчувають по-різному. Лимон,
Маленький кислий.
морква,
Маленька солодка.
арбуз, кавун,
Більший за лимон солодкий.
картопля,
Маленька терпка.
цибуля.
Маленька гірка.
Дякую, я задоволена твоєю роботою.